Друзі, всім привіт! Сьогодні середа, я на роботі, а ви дивитесь це відео. Гришкін ліс в такій красі. Хочеться її заснять, бо сьогодні-завтра сніг розтане. І ми цього не заснімемо. Так що зараз трошки покатаємося по лісові. Кстати, третій раз записую начало ролика, тому що почому-то вирубалася камера. Я думаю, замерзла батарейка, тому що було мінус 6, зараз уже скільки, зараз скажу вам. Зараз 15:20, може, трошки вже морозець буде набирати сили під вечір, не знаю. Підключив тільки що это, повербанк, і все запрацювало. Коротеньке відео зробимо та буду вже їхати додому, підготовку до завтрашнього дня робити. Як в армії. Подивіться мої попередні серії, посад обзор, аптеку, де ми ходили за таблетками з вами. Так що є що подивитися. А в середу це ви відео дивитесь, їх два шорца я на середу зробив, теж подивіться, які у нас уже щас ціни. Тільки центральні дорожки протоптані, а так якщо зайти в хащі, то, звісно, сніжку більше корточки. Десь така висота снігу. Тут ще, кстати, на мотоциклах ганяють таких шипованих, шипованою резиною такі, не знаю, як вони. О, давайте вниз спустимося. Кстати, не дотягну я батарею до завтра. У мене вона вже розряджається. Осталась одна поділка, думав, завтра вже зарядити, ну прийдеться поставити сьогодні на ніч, бо завтра не хочеться запізнюватися. Це я вже вам кажу в прошедшому времени. Трошки проїдемося лісом, може, проїдемося в сторону бібліотеки, не знаю. Хотів ще самий здоровий ставок Пушкарівський, то що внизу знаходиться, як їхати з Половок на Сади, сразу ліворуч. Якщо зі сторони бібліотеки туди шурувати. Ну не знаю, це туди спущусь, назад прийдеться вело коня вже тягнути. Він уже не виїде. Це так, по лісу покататись, кислорода, поїсти, подихати свіжим повітрям, то це ще нормально.
Ми їздили, і холодніше було, і на батареї, і нормально. Ну, коротше, я її накрутив, ну, на руль камеру прицепив вже з батареї. Ну, може, хвилин 15 вона на холоді постояла. І вже, бачите, розета. Не захотіла спрацьовувати. Я ще таки на всякий случай повербанк взяв. В принципі, батарея нормально була заряджена. Бачите, скільки дорожок. Та тут і на санках можна нормально покататися. Ладно, в принципі, можна з'їздити. Їсти хочеться зараза. Можна, в принципі. Опа! Допомога педалі. Кстати, можна на повишене поставити. Сейчас вообще на пятерочку. Ой, буду тупо на педальках сейчас крутить. Без електрики буде допомога. Можна з'їздити до ставка, глянути там з висока. Чи з горок там спускаються, чи ні. Отак виглядає Гришкін ліс. Так, а, думав, Супрунівська маршрутка. Зелена. Собачі міни. Собака не встигла добігти до ліса чи дойти. Мін наробила. Царське село теж підзасніжило. Бачите, дорога розбита. Ну, в смислі, это, без снігу. Там ще вчора якийсь тракторець ще їхав. Вчора ще й тракторець якийсь катався, тільки я не пойму, що він чистий, як дорога вже була розставша. Чи то так, для галочки. Ніфіга собі голуб в лобовуху мені летів тільки що. Да, вже не круто. Ні, не будемо їхати вже до ставка. Не хочу назад хекать, крутить. Просто тут, може, по дворах трошки проїхатися.
Короче, як сніг той, що налип, розтане, стече, надо обработать пару разків салфеточками. Сипанули кормежку голубам. Так, одні бабушки-балабушки, да? Вроде. Одні пенсіонери гуляють по вулиці, більш немає нікого. Почти. І студенти. Міні-маркетоп і міні-посад. Кстати, опа, піцерія вивіску яку зробила, вроді ж не було. Піцерія Ру, поняли? Піцерія Ру. Кстати, оце таке як в чувака. Оцей кругляк валявся, поломаний, таке, мабуть, слабе. От теж з горок ідуть, бачите? Там, де я вам дорогу показував. А, кстати, в дворах дуже слизько. Це може погана ідея дворами проїхатися. В принципі, все укатано. Я не думаю, що в дворах якась була там сумасшедша чистка. Просто машини укатали. Ой-ой-ой, а знизу лід. Слизько, однако. Це думаю, я карман застібнув ззаді. Чи знову розстебнутий на рюкзаки. Колись потеряю всі вещи, буде дуже обидно. Опачки, переключення якесь. Да, все, бобік здох. Ну, педальки крутяться. Такому вже не тяне. О, сплошний льот. Половчанський базар на доктора Мальцева. Бивше Латишево.
Оце ж боюсь повертати різко, щоб не нахитнутися. Так, сюди я проїду, так. Руль широкий, но прорвемся. По сніжку трошки. Та ні, по сніжку вообще песня. Так, це легендарна помойка. Ну, одна із помойок, яка попадає постійно в новостя. Ну, на цей раз, бачите, почти не грязно. Не хвата зелених баків, цих здорових, під строительный мусор. Так, десь я цього охоронця вже бачив. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Побачимося в наступних серіях, а вам тихої ночі і мирного неба. Давайте.